Здорово, народ, з вами ДІМКОК, і сьогодні нам перший рік існування нашого каналу. Чого ми змогли досягти за цей рік? По-перше, 2000 підписників. Єй! <laughs> Це круто! Я цьому щиро радий, я дякую, що ви мене підтримуєте, підписуєтесь, бо з цих 2000 є дві людинки, яких я люблю більше, ніж інших. А одного трошки більше, ніж іншого, папу і маму. І також ми виклали 179 відео, 180-200 відео викласти не успів, ну чуть-чуть буває, що поробиш, відео раз на 2 дні. І паралельно з цим 274 тисячі переглядів, що, як на мене, доволі класний результат. Хоча й кажеться, що канал створено 5 квітня, перше відео я виклав 11 місяців тому, 23 квітня 2023 року, сьогодні 23 квітня 2024. І відтоді я можу сказати, що мені один рік, ну коротше, відраховувати рік мого каналу я буду з першого відео. Ми можемо святкувати або двічі день народження, 5 квітня і 23, але я віддам перевагу 23-му. Мій канал для тебе виглядає приблизно ось так. Да, ти його, мабуть, вже не раз бачив, щось тут дивився, щось тут натискав, мабуть. Але для мене виглядає канал трошки не так. Я вирішив в цей день трошки дати тобі можливості зазирнути за кулісся, як канал мій виглядає для мене, і, можливо, твій буде виглядати для тебе колись так само, бо я розумію, що те, що я роблю, скоріш за все, десь в глибині душі спонукає тебе і самого це діло робити. Так от, мій канал для мене виглядає приблизно ось так. Так. От не дуже симпатично, але дякую, що в чорних тонах. Трошки аналітики. Як ти бачиш, тут немає ще циферки грошей, скільки я заробляю.
Here we go. Money talk.
В більшості є, бо ми ще не виконали відповідних умов. 4000 годин перегляду ще нема, а означає, що треба кліпати відоси більш впевнено і більше відосів. Нема питань, будемо робити. Да, в принципі, це все закулісся ще є. Мене тут привітав YouTube з 2000 підписників, нічого мені за це не дав. Ну, в принципі, давати він буде тільки за 100 тисяч. Мене дуже радує ця цифра 531 тисяча потенційних глядачів. Скажу так, обзор українського Ютуба від ютубера, який тут уже рік і знімає Clash of Clans, далеко не саму популярну тему в Україні. Алло! Початок життя ДМ Кока, тоді я називався ДМКОК. ДІМКОК народився десь ось тут, 14 січня. До цього тут Дімкока не було. Як ти бачиш, починалось в мене все не дуже гаразд, і переглядів, по суті, то й не було. Я міг тижнями сидіти без переглядів, і, власне кажучи, це була причина, по якій я не хотів дуже багато знімати, але я вирішив, що буду знімати такі якісь відоси, щось, фіг з вами, будемо щось робити, і, як ти бачиш, зараз ми ось тут. Прошу прибрати від екранів темношкірих, мусульман, дітей. Що я вам щиро вдячний, да.
Я радий, що ви на мене підписуєтесь, я радий, що я роблю цілий рік. Я знаю, що рік — це тільки початок, і далі чекає ще важчий шлях. Але я сподіваюся, що буду заробляти мільйони доларів з того, що ви мене дивитесь, бо вам дивитися не влом, а мені буде приємно, і я зможу їсти, купатися на ці гроші, і буде в мене все хорошо. <laughs> Якщо відос набере 200 лайків, то ми будемо на наступну річницю дивитися саме ці відоси, які б я, чесно кажучи, не хотів бачити. <laughs> Цілий рік кліпав відос. Sorry, народ, я не вмію нить, вибачте, не навчився я. Так що будемо робити далі. Дякую, що ти вже доєднався. Я вітаю тебе у цьому списку золотих 2000. Якщо ти навіть в списку тисячі, то муа! Круто було б, якби я зараз сказав, що я закінчу робити відоси через 15 років, і через 15 років закінчу робити відоси чисто через те, що я сьогодні скажу, що я їх перестану робити. Та ні, я на п'яту річницю каналу скажу, коли вийде останній відос. Мабуть, я це виріжу. В кінці кожного відео я кажу: люблю тебе, цілую, пока. Але зараз я хотів окремо поцілувати кожного коментатора, кожного підписника. І, на жаль, вас настільки багато, що на середині шляху в мене пересохли губи. І щоб не образити жодного, я не можу це вставити сюди, бо виходить, що половину я забуду. Тому ми зробимо це тільки один раз і для всіх вас.